Доброго дня! Наразі у нас розпакування. Це в нас дві перемоги в Instagram. Це все дитяче приладдя. Да? Одна є книжечка до Хеллоуіна, а друга у нас є іграшка для дітей. Значить, всі, як я тільки виграла, зразу вийшов організатор на зв'язок, книжечку відправили. Ну, будемо зараз казати про цю книжечку. Все безкоштовно. Запакована вона, бачите, як гарненько. Я боюсь, щоб її, не дай Боже, не... Ага, тут вона ще в картоні. Тому що не хочеться її якось пошкодити. Ось. Значить, там треба було залишити один коментарій і рандомно вибрали переможця. Я залишила коментар в день розіграшу і дуже здивувалася, що виграла. Хоча дуже хотіла, думаю, буде гарний подаруночок для дитини зробити хоч якесь свято в наш нелегкий час, в якому ми зараз живемо. Ой, яке. Слухайте, тут таке дитина не розпакує сама. Тут і доросла людина. Треба доложити багато сил. О. Так. Це видавництво «Ранок». О, ось бачите. Значить, це накладна. Свята Буклижаріум, одна штука, вартість. Ви бачите, яка вартість цієї книжечки? 375 гривень разом з доставкою. Значить так, подивимось, да, що тут таке. Геловін. Трафарети, настольна гра, наліпки, декоративний папір. Так, ну, що ж, не буду я кожен листочок, да, перегортати. Я так розумію, зрозуміла, да, в якому стилі оце все зроблено. Ну, це дуже гарно, я так скажу. Ось настольна гра, про яку казали. Розмальовки, костюмчики, це щось розмальовки теж. Боже, ну, масочки на лице. Ну, в общем, гарно дуже. Дуже дякуємо, да, видавництву. Це такий гарнюсінький подаруночок. Моя дитинка, боже, дуже зрадіє.
Так, і друга теж. Будинок іграшок, вроді би, наскільки я пам'ятаю, бо я виграла давнесенько, чесно кажучи, не розпаковувала, бо якось не було і часу, і настрою. З тим, що зараз складається. Ну, посмотрим, подивимось. Бачите, теж запакована так ото. На славу. Захочеш, не розпакуєш. Ой, похоже, попала я, да? Ага. Так. Ну, це теж дитяча іграшка тут, мов, типа такого, зроби сам. Дуже багато для дітей, які полюбляють домашню творчість. Значить, от така ігра. Ось така гра. Будемо відкриємо так красивенько, щоб вона не зрозуміла, да, що це ми відкрили. Ага, так от подивимось, да, що тут можна зробити. Наліпки всякі, розмальовочки. Ну, в общем, це дуже гарна іграшка для дитинки. Цікаво, скільки ж вона коштує, що вони її продають, ну, скільки вона в них в магазині коштує. Ой, давайте зараз розріжемо. Не відривається так добре. Вони намастили клеєм, да, що. Ну, естественно, воно зроблено правильно, щоб люди в магазині не прийшли і не виковирювали. І не почали скривати те, що не потрібно їм. Так, ми зараз красивенько відчинимо. Знаєте, я хотіла одну сторону відкрити, а другу не чіпати. Ага, получилось, получилось. Бачимо так. Наклеєчки. Книжка, ага, інструкція, да, що треба робити з тим, що тут знаходиться. Карандаші, ножиці і трафаретки ось ці. Сейчас я покажу быстренько інструкцію. Інструкція, інструкція, інструкція. Ну, давайте роздивимось, да? Ножиці. 6 карандашів, ну їх 3, а по суті 6. Да? Вот наліпки такі, клей, клей-карандаш, очки. Так, що це в нас? Черепаха.
Краб, морський коник. Це я, чесно кажучи, не знаю, що ящер може якийсь. А оце він. А, це, мабуть, той да, от дивіться, так, морський коник, ось наклеїмо його. Це в нас кит. Такі от йому раз, два, три цвітні, жовті, значить. Осьминог теж ось йому. Красненькі, червоненькі, кругленькі. Кругленькі, бачите, і квадратненькі. Так, що тут? А це наліпки. Наліпки наліпаються. Значить, ще ми щось зберемо, буде краб, буде ще щось. Тоже це вирізати. Бачите, вона тут надрізана вже, воно само випадає, то есть дитині. Так, ось. Це ж небо. Ой, небо, кажу, море морське. Тут будемо наклеювати, я так розумію, на це сюди. Значить, це теж кудись наклеювати. Це в нас знову черепаха. Потім підводний човен і, звичайно ж, акула. Куди ж без неї? <laughs> Ось такий. Для мене дуже ж гарний такий наборчик для дитини, для її творчості. Ми таке просто обожнюємо. Нам ото клеїть, мазать, ліпить, щось майструвати просто. Можна весь день не корми, аби дай щось таке. Ну, дуже дякуємо. Я розумію, що цей набір не дуже дешева річ така. Може він як книга, може і дорожче. Ну, в общем, подарунки дуже гарні, вони стоять цього. Це не та книжка, та що за 50 гривень, да, купив таке ото а-ля-ля. А це відчувається, що річ коштовна і стоїть немалих грошей. Дякую організаторам конкурсу за чудові подарунки. Знаєте, відчинить відчинила, а зачинить не можу. Ага, зараз якось зробимо. Надо ж запакувати, щоб дитя не побачила, що відчинилося, і щоб не знала, що це мамка виграла, а купила. В общем, дякую. Дякую всім, я дуже рада, мабуть, більше, ніж дитинка рада. Да? Ось такі трафаретки вирізала, намалювала. В общем, будемо готуватись до свята.